Всім привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Мене звати Дар'я. Якщо ви ще не забули, хто я така, то я хочу вас привітати і сказати, що я дуже рада повернутися на в'язальний YouTube і дуже сильно рада вас усіх бачити. Дякую вам за те, що ви вирішили подивитися моє відео. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь і не забудьте поставити вподобаєчку, тому що це допомагає нашому українському в'язальному YouTube. Мене не було більше місяця. Скажу в двох словах. Діти хворіють по колу, я разом з ними, і не було можливості, і навіть не було бажання знімати відео. Зараз в мене з'явилось бажання трішечки розповісти вам взагалі, чим я займалась весь цей час. Спочатку я розкажу вам про останній тиждень, тому що я приймала участь у тижні визволення спиць та гачків з Оленою Бугановою. Посилання на всіх дівчат залишу в описі під відео. Переходьте, подивіться, чим вони займались, і впевнена, що вам сподобається, і ви побачите багато цікавих процесів, які зможуть вас надихнути на в'язання чогось дуже цікавого. Чим саме займалась у тижні визволення спиць та гачків я? Планувала я взяти процес шкарпетки і чудо в смужки, але до чуда в смужки руки не дійшли. Буду його брати в роботу на наступний тиждень. Отже, <clears throat> я в'язала шкарпетки для свого тата. Ось така пара в мене вийшла. Це пряжа на кобоха. Я точний колір не пам'ятаю, підпишу ось тут. Вставлю фото, на якому етапі ці шкарпетки були. Вони в мене були дов'язані десь п'ятку я починала вив'язувати, і я їх дов'язала, випрала, заблокувала. І це шкарпетки на 45 розмір з великим підйомом. В'язала просто від резиночки, п'ятка в мене укріплена, І далі просто лицьова гладь, стрічкове закриття. Вони в мене вийшли, я не відмотувала нитку, щоб вони були однаковими, але тут видно, що це пара. Тут навіть майже співпали кольори по смужечкам. Як я й казала, це на кобохо. Цей колір мені дуже сподобався в роботі. В'язала я на спицях 2,5 методом Magic Loop. Дві шкарпетки одночасно. Ось, більш детально вам покажу. Після ВТО ниточка розрівнялась, дуже класно вона виглядає. Ось. Коли ці спиці в мене звільнилися, я планувала в'язати далі чудо в смужку. Але, як я вам казала, не сталося так, як гадалось. І ми були в гостях у моєї другої мами, мами чоловіка, і вона мені замовила шкарпетки. Я минулої зими їй в'язала, і вона попросила, щоб я зв'язала ще, бо їй дуже сильно сподобалось. І я зв'язала ось таку чудову пару. Я їх завершила, але ще не випрала. Ось так вона виглядає на блокаторі. Це ось така вона. Мисочки і резиночку я в'язала, у мене був невеличкий залишок Alize Superwash Artisan, такий помаранчевий, він там один. Якщо буде цікаво, то ви його знайдете. А ось цей колір, це в мене Alize Superwash Comfort Socks 7839. І цим мотком пряжі я дуже не задоволена. Зараз розкажу чому. Взагалі, я зазвичай не підбираю пряжу секційно, щоб вийшли однакові шкарпетки. Але цього разу мені так захотілося. Мені дуже подобається ця пряжа, я її взагалі купувала для себе, для своїх шкарпеток. Але вирішила, мені так хотілося з неї щось зв'язати. В мене шкарпетки є, тому я вирішила, що я їх зв'яжу для мами, вив'яжу. І ось я відмотала ниточку, і в мене все чудово йшло до ось цього моменту. Бо тут в мене був розрив нитки фабричний, і мені прийшлося відмотувати. Але тут, якщо чесно, розрив був не дуже багатий, десь біля метра я відмотала нитки і пішла в'язати далі. Пішла, пішла, пішла до ось цього моменту. Тут теж в мене був розрив нитки, і Тут я відмотувала десь приблизно біля 3-4 метрів нитки. І тому ось ця секція, бачите, тут 5 рядочків чи 6 рядочків, а тут в мене лише 3 рядочки вийшла по кольору ось цієї яскраво рожевої нитки. Вибачте за дуже темну картинку, не дивлячись на те, що зараз лише 2 години дня, але дуже похмуро на вулиці, а якщо включаю додаткове освітлення, дуже сильно все пересвічує, засвічує. Тому ось так. В мене вперше стільки розривів нитки виявилось у моточку одному. Але, ну, таке буває. Я бачила, що у дорогих нитках зустрічаються вузлики. Тому від турецької пряжі це, в принципі, досить <laughs> звично. Ось. Це те, над чим я працювала минулий тиждень. І ще я завершувала в неділю, і трішечки ще в понеділок я завершувала лялечку, яку я в'язала у сумісному в'язанні з Вікторією. Посилання на її канал я залишу. Лялечка називається Нора. Я в'язала її, починала ще місяці 4 тому. І в мене вона була повністю зв'язана. Мені <clears throat> залишалось лише прив'язати голову до тіла. Я якось її відклала і все. І мені треба було одяг для неї зв'язати. <clears throat> Вона пролежала реально місяці 4. Я згадала, що у Славіка подружки день народження, дівчинці 7 років, і вирішила, що це буде дуже класний подарунок для однокласниці, подружки. І я вирішила її доробити. Я у шию для гарного фіксування вставила тубус від маркера. Я достала стрижень, достала внутрішності, щоб не потік маркер. І вставила половину в тіло, половину в голову, і досить класно тримається ця шия. І потім по майстер-класу в комбінезоні був комбінезон зі штанятами, але я зв'язала з юбкою. Вставлю тут десь вам фотографію, покажу, яка ляля в мене вийшла. Славік в понеділок подарував цю ляльку своїй подружці. Ввечері мені написала мама, що донька в захваті, і вони хочуть ще одну таку ляльку. Тому я отримала ще замовлення на таку лялечку і буду цього тижня над ним працювати. Отже, чим я займалась майже весь час, майже місяць, поки мене не було. Я дов'язувала кардиган на день народження мамі. Фотографій, на жаль, в мене немає. Я в'язала з пуху Ангори, Ангора 60, якщо не помиляюсь, з люрексом. І, боже, щось я зовсім забула, як знімати відео, вибачте, дівчат. В'язала мамі кофтинку, кардиганчик на гудзиках. Я сподіваюся, що я вмовлю маму на днях прийти до мене у кардиганчику, і ми при денному світлі хоча б вдома зможемо сфотографувати, щоб я поділилася фотографіями в інстаграмі, а також я їх постараюся вставити у наступному відео. Ось. Що ще було? Взагалі, я весь цей час працювала над шкарпетками для військових. Я передавала декілька разів по 3 пари і з залишків. Я тут поставляю вам фотографії, які там шкарпетки були, якщо вам цікаво. І потім я вирішила придбати у наша пряжа ось таку українську вовну. Зараз в них там вона по 285 гривень за кілограм, якщо не помиляюсь. І я брала два кольори. В мене вийшло, що я взяла ось таку одну бобіну і ось такі дві бобіни. В середньому вони по 1,5 кілограми. Ця пряжа. Сподобались мені кольори. Я половину ниток я віддала в наш волонтерський хаб, який знаходиться неподалік від будинку мого, куди я здаю вже готові в'язані шкарпетки, і залишила собі. Оце десь 1,5 кілограма в мене бобінка. Тут, правда, вже я відмотала на декілька мотків, щоб мені було зручно в'язати. І ось така ниточка, теж вона була 1,5 кілограма, я собі залишила від неї 500 грам. Стосовно шкарпеток, зараз я вам покажу.
Так, це сюди покладу. Ось така пара в мене вийшла. Дуже красивий колір, він більш м'ятний. Трішки зеленіший він, ніж на фото, оцей передається добре. Такий синій колір. Тут я в'язала п'ятку стронг, резиночка 2х2, тут 42-43 розмір. В'язала також Magic Loop, дві шкарпетки одночасно на спицях 3,5. Стосовно моєї щільності. Я досить щільно в'яжу, тому спиці 3,5 для цього полотна підходять прям ідеально. Ну, воно взагалі, подивіться, воно в мене майже не світиться. Ось. Це одна така пара. Єдине, що мені не подобається, погано тримається резинка. Я вже думала, в мене є від Пуха Норки оця еластична ниточка, і я хочу спробувати додавати її при в'язанні резинки. Можливо, за рахунок цього вона буде триматися щільніше. В мене є бежевого кольору та блакитного. Ось в наступній парі спробую, можливо, за рахунок цього буде краще. Ось, і зв'язала з цієї синьої ниточки, засвічую темніший колір, зараз він вам передається дуже таким синім, крутезним, якщо чесно. От якби воно такого кольору було, то взагалі було просто топ. Він темніший. Тут в мене французька п'ятка, звичайна, також в'язала від халяви, стрічкове закриття, теж в'язала спицями 3,5. Тут більш просвічується полотно у мене ось. Але теж дуже, мені здається, що непогана щільність. Але ці шкарпетки я в'язала, вони вийшли коротші. Може, там хлопцям для сну вони підойдуть. До речі, ось, подивіться, так сиплеться нитка, але при в'язанні це не додає якогось дискомфорту. То буду працювати над шкарпетками й далі, бо вже настала календарна зима, вже достатньо холодно, тому Основне, над чим я буду у найближчий час працювати, це мені треба зв'язати доньці дитячі шкарпетки, але я відкладу трішки пізніше, в неї ще є в чому ходити. От, буду в'язати з цієї вовни шкарпетки для ЗСУ. Достатньо швидко, якщо чесно, вони в'яжуться. Якщо звичайні, які я колупаю спицями 2,5, в мене займає в'язання десь приблизно 5 днів. Я там по вечорам в'яжу в тиху годину, коли спить Поліна. То оці шкарпетки в мене за 2 дні я вив'язую пару. Ось, тому вигідніше <laughs> ці шкарпетки в'язати. Стосовно нитки, хотіла з вами поділитися враженнями. Ось цей колір, нитка класна. Вона йде однорідна по товщині і все супер. До речі, жодного вузлика мені ще не потрапило. А ось ця нитка синя, вона неоднорідна. От навіть тут видно, вона тонкіша, потім йде трішки товстіша, є потовшення, потоншення. Але в роботі це зовсім ніяк не впливає на загальну картину і на, як це сказати, на результат. Ось. Такі в мене результати роботи тижня визволення спиць. Дякую вам за перегляди, дякую вам за те, що ви підтримуєте українських в'язалочок. Бажаю вам усім тихого, спокійного дня, мирного неба над головою скоріше б нам. І бережіть себе, не нехтуйте повітряною тривогою. Все буде Україна! Дівчатка, ще раз привіт. Це підключення блогера, як кажуть, на якого ви заслуговуєте. Розказала вам про все, чим я займалась, поки мене не було, і згадала, що я не сказала про саме головне, про свою шапочку із 100% вікунії. Я цю пряжу виграла у Бабінки Ярн. Була одразу впевнена, що буду в'язати саме шапку, але не знала довго, яку саму. А потім побачила сумісне в'язання у Маргарити і вирішила, що я хочу саме Саме-саме таку. Вона, получається, в'яжеться від маківки до маківки. Вибачте за таке підключення, на підвіконні бачили б ви мій штатив, який я використовую. Дуже-дуже-дуже класна вийшла шапка. Я не знаю, який на дотик кашемір, але мені здається, що він саме-саме такий. В роботі нитка сухувата, в роботі нитка, ну, не можу сказати, що вона вередлива, ні. Просто полотно, поки я в'язала, в'язала я трієчкою, воно було дуже-дуже діряве. Але подивіться на це полотно зараз, який ніжний, делікатний пушечок. Це просто якась неймовірна розкіш. Всі петельки рівні, дуже класно. Це колір Неві. Він дуже такий темно-темно-синій. Я дуже задоволена цією шапкою. Ставлю вам фотографію, як вона виглядає на мені. Щиро дякую Бобінці Ярн за можливість скуштувати такий крутезний смаколик, тому що, дивлячись на те, скільки вона коштує, і мені здається, мало хто її сюди привозить, то я б собі точно таку нитку не купила би сама. А ось з виграної я пов'язала з величезним задоволенням. Також хочу рекомендувати вам сумісне в'язання цієї шапки з Маргаритою, тому що це не просто прив'язка до якоїсь нитки. Це повністю розрахунку на твій обсяг голови, на висоту шапки та відвороту, який ти хочеш, під твою щільність саме твоєю ниткою. І це дуже-дуже круто. Тому я залишу посилання на Маргариту. І хто хоче собі таку красивезну шапку, переходьте до Марго та приєднуйтесь до цього суміснику. Як я казала, посилання залишаю. І моя щира рекомендація зв'язати собі ще таку шапку. Я дуже хочу ще одну таку шапулю собі зв'язати з мериносу. В мене дуже класна є ниточка, але зараз трошечки нема на це часу. Може, зв'яжу пізніше, а може вже в наступному році, до наступної зими. Отже, на цьому точно все. Пішла монтувати для вас це відео. Бувайте!